Чернігів – одне з найдавніших і найзагадковіших міст України. Літописи називають його вже у сьомому столітті, а легенда каже, заснував його князь Чорний, володар древлянських земель. Дехто вірить, що назва міста походить від його імені. Інші ж вбачають у слові «чорний» містичний зміст, мовляв, це було місто, пов'язане з древніми культами ночі і тіней. Починаючи з сьомого століття на місці Чернігова стояли слов'янські городища. Археологи знаходять тут рештки капищ, де поклонялися Перуну і Велесу. Кажуть, навіть після хрещення Русі люди ще довго приносили жертви в старих святилищах. У часи Київської Русі Чернігів став другим за значенням після Києва князівством. Тут правили могутні князі, вороги і суперники київських володарів. Одна з найтаємничіших легенд про Чернігівський вал. Нібито під його глибинами спочивають скарби, заховані ще язичницькими жерцями, коли місто приймало християнство. Хтось каже, їх охороняють духи древніх воїнів, а тому кожна спроба розкопати закінчувалася невдачею. Сьогодні Чернігів – це місто соборів і монастирів, але його коріння сягає в ті далекі століття, коли тут жили язичники, князі боролися за владу, а легенди ставали частиною історії. Чернігів – місто, де правда й міф переплелися, залишивши нам ауру справжньої таємниці.